Від сьогодні в амбулаторіях Центру первинної медико-санітарної допомоги денні стаціонари не обслуговують пацієнтів. Маніпуляційні кабінети не закрили, але такі види медичних послуг, як уколи та крапельниці, масово не надаватимуть на первинному рівні. Нічого не стоїть на місці, все змінюється, в тому числі й вимоги до лікування, зазначає директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Хорошун.
Що стосується первинної медичної допомоги, ну всі знають, що ми працюємо з урядовою програмою «Доступні ліки». Ну, то хочу вам сказати, що з цієї програми працює тільки первинна медична допомога, тобто рецепти виписуємо, і там немає жодного ін'єкційного препарату, вже не кажучи про те, що препарати для інфузійної терапії. Це перше. Друге, в серпні 2023 року наказом Міністерства охорони здоров'я номер 1513 було затверджено стандарт медичної допомоги, раціональне застосування антибактеріальних, антифунгальних препаратів з лікувальною та профілактичною метою, де пунктом 36 цього стандарту для первинної медичної допомоги заборонено використання ін'єкційних антибактеріальних препаратів і навіть внутрім'язевих, вже не кажучи про внутрішньовенне введення. Заборонено і в амбулаторіях, і тим паче на дому.
А є якась статистика, скільки лікувалося так на денних стаціонарах?
Ну, лікувалося багато. Ви розумієте, багато у нас якось пацієнти, ну, привикли так покапатись. Оце лікування покапатись, тоді вони вважають, що це дуже просто. Ну, це навантаження на судини, це навантаження на організм. Для кардіальних хворих, це особливо з гіпертонічною хворобою, це взагалі лишня рідина в організмі, яку ми маємо навпаки забрати, щоб купувати той чи інший стан з гіпертонічною хворобою. Крім того, це економічно пацієнту невигодно, тому що навіть на наших денних стаціонарах вони ж мали це все придбати власним коштом. І препарати, і системи, і шприци, все, тому що так це передбачено. Це економічно невигодно і нам, тому що дуже посилились вимоги до утилізації саме оцих систем, шприців, голок. Це вважається небезпечними медичними відходами. Вони утилізуються не просто зібрав пакет і виніс на звалище. Вони мають, у нас був договір спеціальної фірми, яка займається утилізацією, а ви ж розумієте, що це все кошти, якраз теж за цю утилізацію треба проплатити, і це досить немалі кошти.
Згідно доказової медицини і протокольного лікування, зазначає Наталія Хорошун, якщо пацієнт і потребує інфузійної терапії, то має лікуватись на спеціалізованому рівні надання медичної допомоги, тобто в лікарні.
В жодному протоколі для первинної медичної допомоги немає інфекційних, а тим паче внутрішньовенних введень препаратів. Маніпуляційні кабінети ми залишаємо. Медичні сестри у нас, в принципі, ті, що працювали, залишаються, і медичні сестри у нас взаємозамінні, тобто, якщо Вона відпустці, чи вона захворіла, друга медсестра замін, ну, можливо, буває невідкладний стан на амбулаторії, пацієнт прийшов, коли його дійсно треба провести таку маніпуляцію. Можливо, це буде одне крапельне введення, два, ну, максимально три, і потім знову ж таки переходить на таблетовані чи капсульні препарати, чи інгалятори, чи так далі.
Тобто ані штат не скорочуватимете, ані маніпуляційні кабінети.
Ні, це ми з цим поки що. Ні, маніпуляції ми їх, ну, не розформовуємо.
В лікарні передбачається оптимізація штату. Чи очікується у вас таке?
Ну, якщо і буде, то може в дуже невеликих, скажімо так, об'ємах. Ну, буквально, можливо, те саме, але якось так життя на місці не стоїть. Це стосується, можливо, середнього медичного персоналу, тому що трошечки у нас штат завеликий для нашої кількості лікарів, але все рівно ми вважаємо, що у нас ми шукаємо різні форми роботи. Глобальної оптимізації у нас точно не буде.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.